Вітання аграріям! Я сьогодні продовжую давати відповіді на ваші запитання, тому що я розумію, що це ті теми, які найбільше вас цікавлять. І будемо сьогодні говорити про рістрегуляцію на ріпаку тебуконазолом, було запитання, але я трішки розширила цю тему, і ми в цілому поговоримо про те, які препарати, які продукти доцільно вносити для першого внесення на ріпак, це фунгіциди з рістрегулюючою дією. Для чого ми це робимо? Чому нам потрібно ці фунгіциди з рістрегулюючої дії? Для того, щоб ми сформували гарну рослинку, щоб ми покращили цю архітектоніку рослинки. Ми зупиняємо ріст головного стебла і підтягуємо бокові пагони. Тобто йде такий, знаєте, розподіл енергії. Трішки зупиняється головне і підтягуються бокові. Потім, знаєте, ми робимо якби таку заготовочку гарну, добре розвинену, на якій будуть закладатися квіточки, на якій будуть закладатися стручки, і потім оці стручки, щоб вони були, знаєте, не були там десь внизу, тому що це потім спричиняє нерівномірне дозрівання, це спричиняє якийсь більш розвиток хвороб, тому що десь там внизу ті стручки, і вони отримують менше енергії сонця, а це важливо. Тому ми робимо першим це внесення, ми робимо таку гарну рослинку, на якій потім в подальшому уже будемо далі якби продовжувати цей процес захисту від хвороб і ріст регуляції. І для того, знаєте, щоб сформувати цей оптимально розвинену рослину. З цією метою, як я вже говорила, ми використовуємо фунгіциди з рістрегулюючою дією. Це може бути тебуконазол. Тебуконазол 250 в нормі 0,8 літр, тобто дивиться залежно, в якому стані у вас посіви. На більш розвинені рослини, і коли, знаєте, вже вища температура, відповідно більшу норму. Менш розвинені рослини, менша температура, менша норма. Тепер, що стосується температурного режиму. Тебуконазол уже хоча б плюс 10-12, навіть бажано 12 градусів, і його вже тоді можна застосовувати. Ще раз кажу, 250 в нормі 0,8 літр. Ми отримуємо і ріст регулюючу дію, і ми отримуємо захист від тих основних хвороб, які на початкових етапах. Це альтернаріоз, це фомоз, це може бути сіра гниль, це може бути гниль кореневої шийки. Тобто оці основні хвороби ми робимо собі захист. Також сьогодні поговоримо ще про два продукти, які, знаєте, взагалі оці і тебуконазол, і два наступних продукти Карамба турбо і Альтерно, вони всі мають дуже хорошу дію. І фактично, використовуючи їх, і потім, знаєте, ще протягом сезону, як правило, трьохразовий фунгіцидний захист ми робимо на ріпаку, ми маємо, як правило, здорові рослини. Тобто мені подобається дія цих препаратів, цих продуктів на ріпаку. Отже, знаєте, ви вже як вибрати далі, який продукт використовувати? Наприклад, чи Карамба турбо, чи Альтерно, тому що вони можуть використовуватися трішки в різних ситуаціях. Наприклад, ви з осені вже знаєте, що у вас посіви ріпаку добре розвинуті, ви вже їх зрегулювали з осені, у вас потужні рослини, добре розвинута коренева система.
Ви от зараз вже зійшов сніг, ви бачите, як ріпак виглядає в полі. На таких сильно розвинутих, добре розвинутих рослинах варто застосовувати Карамба турбо, тому що в неї міститься дві діючих регулюючих речовини. Це метконазол, азол, який має регулюючу дію, і мепікват хлорид, який теж має регулюючу дію. Тобто ми отримуємо і захист від хвороб, і така подвійна дія ріст регулюючих речовин нам дає якраз от на цих добре розвинутих рослинах дає хорошу оцю регуляцію. Карамбу ми застосовуємо орієнтовно там в нормі 1 літр, і, що важливо, карамбу ми можемо використовувати вже при плюс 5. Звичайно, що, можливо, при таких температурах ще немає потреби, але, знову ж таки, пам'ятайте, що Карамба турбо – це той продукт, який, на відміну від інших, можна використовувати від плюс 5 градусів. Звичайно, що це все важливо, щоб потім вночі не було приморозків. На посівах, які менш розвинуті, які, можливо, більш уражені альтернарією, альтернаріозом, тобто варто використовувати Альтерно. Альтерно має теж дві діючих речовини, одна – це метконазол, азол, який регулює, і друга піраклостробін, яка робить добрий захист нам від хвороб. Тобто менш регулююча дія, більший захист від хвороб. Тому, маючи тебуконазол будь-якої компанії, звичайно, там в портфоліо кожної компанії є тебуконазол, але для захисту ріпаку варто використовувати все-таки фунгіциди оригінальні, наприклад, там Фолікур від компанії Bayer, ось, або там будь-який інший. Тому, маючи ці продукти, маючи якісний тебуконазол, маючи Альтерно, маючи Карамбу турбо, перше внесення ми закриваємо собі цими продуктами всі важливі питання. І регулюємо, і проти вилягання працюємо, і захищаємо від хвороб. Тому ви собі підбираєте вже залежно від своєї ситуації. Наступного разу ми з вами поговоримо про наступні внесення фунгіцидів з рістрегулюючою дією. Для того, знаєте, я сьогодні даю тільки перше внесення, ми собі зрозуміли перше внесення і вже наступного разу поговоримо про наступні етапи. Ось така інформація на сьогодні. Сподіваюся, що вона для вас була корисною, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!